Так, наш Мішка, а ну покажіть Мішку. Трьохмісячний, нестрижений. Да, Мішка? Лахматьку. Заглохла машина. Все, успіхів вам. Паспорт взяв? Так а що ти, як під'їдеш до люди, позвониш чи як? Так, руки вже в машині десь. <laughs> Мікі, як завжди, на ногах. Ой, ну з Богом. Все. Раніше ми так не стриглись, звісно. Раніше ми кожні півтора місяця стригли этого. Ой, річка. А зараз ціна кусається, йому приходиться затягувати надовше. От ми стригли його десятого січня, а сьогодні шосте квітня. Майже три місяці без чотирьох днів. Да, дівульки? І, і Рокі поїхав. Поїхав до Людочки. Ветеринарний паспорт, який я йому завела. Я ж повклеювала туди наліпки з вакцинації з Вангарда. Позаписувала, коли родився, коли від коксидіоза йому що давали. Записала те, що я його на минулому тижні глистогонила, який препарат, в якому дозуванні. Тобто всі ці записи там є. Так що, сподіваюся, йому там буде добре. <laughs> Вова, звісно, не вспів не побритися. І ми ж думали, йому стригтись пора. Він до цього в шапці ходив. Ну ми ж думали, що на другу годину дня. Він каже, <laughs> я ще вчора йому кажу зранку. Боже, кажу, коли ти пострижешся? Він каже, та ну завтра до другої години ж час є. А ввечері ж приїхав, я йому кажу, дзвонила грумер, на десяту тридцять перенесли. Ну і відповідно ніхто не встиг не постригтися, не побритися.
Поїхав як, як настоящий селянин. Брутальним. Все, я побігла на кухню. Не тим ми, виходить, займаємося. Ми тут все сири варимо та скаржимося, що ціна на молоко не змінювалася, та й на сири також. У мене, наприклад, ціна на молоко була в позаминулому році така, в минулому така, і в цьому залишилася така ж точно. Так само і на сири. Єдине, що на витриманні я підняла в цьому році ціну. А молоді сири, що позаминулого року були ціни, в минулому такі ж точно. І цього року сири до місяця ціна залишилася незмінною. Ціни ростуть на все, на зерно, на сіно, а у нас молоко стоїть на місці. Так я про що? Пишу сьогодні вранці нашому грумеру. Привіт, скажи, будь ласка, тільки налічка чи можна і на картку? Вона пише: привіт, на картку також можна. Я пишу: добре, дай, будь ласка, номер карточки. І уточнюю, п'ятсот п'ятдесят. Вона мені пише, у нас змінилися чи ті зміни в прайсі шістсот. Нормально, да? Ой, а тепер дивіться. Та де воно? Е, минулого року в березні грумінг чотириста п'ятдесят. Е, травень чотириста п'ятдесят. Серпень п'ятсот. Вересень п'ятсот. Січень в цьому році. Три місяці назад п'ятсот п'ятдесят. Квітень сьогодні шістсот. Ой, як треба змінювати ціни. Щоразу, от з минулого виходить вересня, ціна змінилася вже двічі. Отак треба працювати. А не так, як ми. Їм вистачає, мабуть, на все. Це Мікушкин паспорт. Да, я тільки сказала, що ціни кусаються, тому стрижемося не кожні півтора місяця, а три місяця. Тут було менше, ніж три, тут було майже два. Тут на початку серпня і в останній день вересня. Тут два було місяці. А тут Тут теж два. Ну, тобто раніше ми стриглися кожні півтора, потім кожні два, зараз три. Я так відчуваю, скоро будемо по півроку ходити лахматьком. Отак. Або треба <laughs> піднімати ціну на молоко, щоб заробляти на грумінг. Коротше, як кажуть, добре заробляють хто там, адвокати, юристи та стоматологи. Виявляється, ні. Грумери також заробляють досить добре.